Добрий день! Починаємо урок математики. Предмети навколишнього світу мають різні властивості. Властивість, яку можна виміряти або за якою можна порівняти предмети, називають величиною. Пригадайте, з якою величиною ви вже знайомі та вмієте вимірювати. Так, це довжина. А сьогодні ви познайомитеся ще з однією величиною. Але спочатку каліграфічна хвилинка. Красиво напишіть цілий рядочок цифру 5. Відшукайте найкращу написану вами цифру і одягніть на неї корону. Це буде наша королева. Наступне завдання – математичний диктант. Слухайте уважно завдання, рахуйте і записуйте відповідь. Вниз одну клітиночку відступили. І так, починаємо. Перший доданок 4, другий доданок 6. Обчисліть суму. Відступаємо клітинку вправо. Зменшуване 8, від'ємник 5. Обчисліть різницю. Наступне. Наскільки число 6 більше за число 4? Наступне. Наскільки число 3 менше за число 7? Відступаємо. Число 8 збільшити на 1. Наступне. Число 5 зменшити на 2. Тепер будьте уважні. Завдання на знаходження невідомих компонентів. Сума дорівнює 6. Перший доданок 2. Чому дорівнює другий доданок?
Записали. Наступне завдання. Зменшуване 7, різниця 2. Чому дорівнює від'ємник? І останнє завдання. Чому дорівнює зменшуване, якщо і різниця, і від'ємник дорівнюють 5? Якщо ви не встигли за мною, то поверніть відео назад і ще раз прослухайте математичний диктант. А ми зараз перевіримо. Отже, перевірте, будь ласка, якщо всі відповіді ви записали правильні, намалюйте собі смайлик на полі в цьому рядочку. Ну, а тепер переходимо до нової теми. Розгляньте зображені предмети і фігури. Яку властивість предметів можемо порівняти? Отже, так, це розмір, правильно. Ми бачимо, що предмети зображені ліворуч більші за розміром, ніж предмети зображені праворуч. Яку властивість цих предметів ми можемо порівняти? А тут ми можемо порівняти довжину. Пригадайте, як це можна зробити? За допомогою чого? Правильно, ми можемо за допомогою лінійки виміряти довжину кожної смужки і таким чином порівняти довжину. А яку властивість можемо порівняти в цих предметах? Вони дуже різні, з різних матеріалів зроблені. Що ж ми можемо в них порівняти? Довжину не можемо. А що можемо? А можемо порівняти, скільки вони важать. А в математиці говорять знайти масу предметів і порівняти їх масу. Пригадайте, де ви зустрічалися з цією величиною?
Отже, сьогодні ми будемо говорити про масу предметів, спробуємо її визначати різними способами, а також дізнаємося про одну з мір маси. Визначимо, який предмет у кожній парі важчий, а який легший. Очевидно, що апельсин легше за кавун, а кавун важчий за апельсин. Зошит ми також можемо передбачити менший, тобто легший за книжку, а книжка важча за зошит. А зараз візьміть на столі у вас, я думаю, лежить ручка. Візьміть ручку в одну руку, а зошит у другу руку. І порівняйте їх масу. Який предмет легший, а який важчий. Тепер візьміть в одну руку пенал, а в другу візьміть, гумку. І також порівняйте, що легше, а що важче. А тепер погляньте на цей малюночок. Що вам може підказати, хто із тварин важчий? Так, гойдалка. На гойдалці важчі предмети опиняються внизу. Чи можна визначити масу всіх предметів навколишнього світу саме таким способом? Ну, звичайно, ні. Ми ж не будемо з собою брати гойдалку, так? Тому для вимірювання маси є спеціальні пристрої, які називаються терези. Давайте їх зараз розглянемо. Ось так вони виглядають. Терези мають дві чашки. Якщо одна із чаш опускається нижче, то предмет, який на ній лежить, важчий. А якщо навпаки чаша піднімається вище, то предмет легший. А якщо чаші встановлені на одному рівні, тобто урівноважуються, от як зараз ми бачимо з вами на екрані, то предмети мають рівну масу. Ось давайте розглянемо, які терези давні були. Ними користувалися раніше.
Зараз, звичайно, більше електронні використовуються. Ну, а тепер давайте спробуємо визначити за малюнками і за терезами, який предмет легший, а який важчий. Подивіться уважно. Так, кавун чи диня важчий? Ну, звичайно, кавун. Ми бачимо, чаша з кавуном опустилася нижче. А зараз помідор червоний і помідор жовтий. Що ми бачимо? Так, чаші урівноважилися, це означає, що маса помідорів однакова. Кабачок чи гарбуз важчий? Так, важчий гарбуз. Молодці. І так, визначте масу киці в мишах і в пташенятах. Як і довжину, масу предметів вимірюють. Процес вимірювання маси такий самий, як і процес вимірювання довжини. Пригадайте, коли ми з вами згадали мультфільм, як вимірювали удава. Так, були різні мірки, і тому різна довжина вийшла. От слід вибрати еталон мірку і полічити, скільки разів він уміститься у величині предмета. За цим малюнком ми бачимо, що маса кішки дорівнює маси, ну порахуйте, скільки мишенят? 7 мишам. А тут ми бачимо, що маса кішки дорівнює 3 пташенятам. Отже, залежно від обраної мірки, один і той самий предмет має різні числові дані. Це зовсім незручно. Тому люди домовилися про єдиний еталон. За одиницю маси прийнятий 1 кілограм. І ось подивіться на цю світлину, оце еталон кілограма. Він зберігається у Франції.
Отже, що таке кілограм? Це одна із мірок маси. Запам'ятали? Тепер давайте подивимось, як кілограм позначається друкованим шрифтом. 1 пишеться КГ, а ми промовляємо кілограм. Незалежно від того, повним словом написано чи скороченим, ми все одно будемо казати кілограм. А щоб записати у зошиті, треба записати кілограм ось так. І зверніть увагу, що крапка не ставиться. Отже, масу предметів вимірюють в кілограмах, а для вимірювання маси на терезах використовують ось такі гирі, які також мають свою масу. Є 1 кілограм, 2 кілограми тощо. Визначте зараз за малюнком масу цуценятки. Правильно, 3 кілограми. Молодці. Визначте масу. Так, а це 8 кілограмів. Молодці. Так, визначте масу рюкзака. Отже, тут 10 кілограмів. Ой, який важкий. Ну, а зараз переходимо до роботи в зошиті. Сторінка 33. Знаходимо перше завдання. Запиши таке число, щоб терези залишались зрівноважені. Тобто, щоб ми могли поставити знак дорівнює. Отже, думаємо, у нас число 5, і нам треба дібрати таке число, щоб різниця також дорівнювала 5. Яке це число? Правильно, це число 2. Ми від 7 віднімаємо 5. Продовжіть далі цю роботу самостійно. Наступне завдання. Визнач масу предметів і запиши. Ми з вами тільки це вивчили, усно ви добре працювали, тепер давайте письмово. Визначте і запишіть ось у ці клітиночки масу кожного продукту.
Я сподіваюся, це завдання ви виконали швидко, це дуже легке завдання було. Ну, а тепер попрацюємо над задачами. Розглянемо перший короткий запис і складемо задачу. Про що буде розповідатися в задачі? Про ягоди і про цукор, правильно. Скільки взяли кілограмів ягід? Так. А чи відомо, скільки кілограмів цукру взяли? Ні, не знаємо. А на скільки? На 2 кілограми більше. Отже, нам треба знайти масу цукру, якщо його взяли на 2 кілограми більше. Складіть, будь ласка, вираз і обчисліть його. І не забудьте записати відповідь. І переходимо до наступного короткого запису. Так, читайте. Угу, прочитала. І так, ми тільки що з вами знайшли, скільки кілограмів цукру взяли, так? І подивіться на цю схему. Ви бачите, що клітинка біля цукру порожня. Впишіть отримане число з першої задачі. І так, що у нас виходить? Ягід взяли 3 кілограми, а цукру скільки? Правильно, 5 кілограмів. І вам треба знайти, що показано, скільки всього продуктів взяли. Також розв'яжіть задачу і запишіть відповідь. Так само попрацюйте і над рештою задач самостійно. Не поспішайте, натисніть зараз на паузу і попрацюйте. Наступне завдання. Розфарбуйте у кожній парі важчий об'єкт. Це завдання легке, впорайтеся швидко. І завдання на повторення. Відкрити прості зошити і виконати це завдання самостійно. Вам треба порівняти вирази. Отже, виконуємо це завдання. Ставимо відео на паузу і працюємо.
Тепер я хочу вас запитати. Ви обчислювали вирази чи скористувалися секретом, який ми з вами розглядали? Так, хтось обчислював, а хтось користувався нашим секретом, так? Да, ми, пам'ятаєте, визначали, якщо одне число є і у першому виразі, і у другому виразі, то ми дивимося, що або ми його збільшимо, або зменшимо. Якщо ми це число збільшуємо, значить буде і більше, а якщо зменшимо, отримуємо менше число. Давайте перевіримо, правильно ви розставили знаки чи ні. Перевірте, будь ласка. Якщо правильно, молодці. І так, підсумок уроку. З якою величиною ми сьогодні з вами познайомилися? Так, ми навчилися з вами визначати масу. В яких одиницях вимірюється маса? Так, молодці, в кілограмі. Скажіть, будь ласка, яке завдання вам більше всього сподобалося? А в яких завданнях виникали трудності? Значить, над цим треба ще попрацювати. А на сьогодні все. До побачення!